Всім привіт! І сьогодні я буду знімати туторіал на один дуже прикольний рюкзак. Він мені дуже сподобався, і я б хотіла зняти туторіал на YouTube. Я така думаю, а чого б і ні не зняти? Ну і от зараз будемо знімати. Так, я зараз на комп'ютері вам покажу, ну, за комп'ютера вам покажу цей прекрасний рюкзак. І так, я думаю, треба поставити на 2D, зараз подивимося. А ззаді, я не пам'ятаю, я його вдівала чи не вдівала? Вроді вдівала. А ні, не вдівала. Так, тоді нам треба зайти в Avatar Shop, ну, чи як це сказати? Ну, в інвентар, можна так сказати. Ну і зараз вам покажу самий рюкзак. Так, чекаємо. Так, це в нас в аксесуарах і в bag. От цей прекрасний рюкзак, він мені дуже сподобався. Хто любить такі всякі якісь софт, чи я не знаю, як це сказати, дуже прикольні такі скіни, а іменно, наприклад, такий рюкзачок, там, наприклад, Hello Kitty любить, то, до речі, з серії Hello Kitty. Вот, він дуже прикольний, мені він дуже подобається. До речі, цей рюкзак тільки підходить до малих волос, бо тому що велике волосся буде закривати цей прекрасний рюкзак. До речі, я создала новий скін, як вам напишіть в коментарях. Я, до речі, знімала відео трата робаксів, тому можете подивитися в моєму тіктоці, ссылка буде в описанні. І так, заходимо на карту, я вже зайшла. І ми бачимо ось таке от прекрасне кафе. Тут можна нажати клієнтів додати, але так як я дуже багато набудувала і клієнти заповнені, я не можу. Тут забираємо чайовий, чи як то сказати, я не знаю. А далі ми готуємо їсти, от там, де алмазики, нам треба нажати, чекати, от, забрати і так вже само робити. І так дуже багато разів. І так треба робити 1000 раз. Треба прийняти 1000 клієнтів, можна так сказати. От, я побудувала багато чого, і тепер в мене дуже довго треба робити. Вот. І так треба пару раз зробити. І так, це я все ускорю, щоб не було дуже довго. Ну, я вам покажу, наприклад, другий раз так зробити, і все. Приймаємо клієнтів. Ну, і ми виходимо, і там далеко від кафе ми бачимо всякі різні речі, предмети, можна так сказати. Ми підходимо до них, і в мене 75 тисяч монет. За них можна купити різні предмети. От, наприклад, я зараз куплю, можна додати, щоб багато раз не купляти. А також в мене дуже багато, як ви бачите, монети. Я зараз куплю за 3-4 тисячі, всякі якісь фігні, я не знаю, чесно, що це таке.
Можна купити різні лампочки, всякі різні обої, всякі декори можна купити, також до кухні можна багато чого купити. Ну і йдемо до кафе, зараз вам покажу, наприклад, як там можна будувати, щоб скорше отримати клієнтів. Вот. До речі, як ви замітили, в мене самі клієнти роблять, ну, от, наприклад, в мене є помічники, і ради них я можу, в принципі, просто стояти, наприклад, і грати в якусь ігру, чи, наприклад, там дивитись якісь відео, а воно хай, я стою, і воно хай сама робиться і заробляються клієнти. О, там ми нажимаємо і можемо побудувати різне багато чого. Вот, і тут там можна перемістити, наприклад, поміняти різні сторони, та там є галочка і можна нажати на галочку. Ну, треба було так, щоб було під низом голубий колір, і тоді ти зможеш поставити це. Ну, тепер я вам покажу головне, це, ну як головне, ми виходимо, і з правого боку ми бачимо таку табличку з ніком, і внизу пише популярність, і нам головне отакі челіки там, де показують. От, і в мене 941, а треба 1000 мати таких челіків. Я зараз буду чекати, зараз призупиню і тоді покажу, коли в мене вже буде приблизно 998 чи якось так. До речі, отут от можна додати помічників, щоб тобі було легше. Ми коли нажали на плюсик, нас веде до такої, я не знаю, як це сказати, тумбочки, <laughs> чи як це, ну, ми натискаємо, і тут от ви можете вибрати помічників. Найбільше помічників, там якось 4 зірки, вот, але в мене нема квитків, тому вот. А тут, до речі, можна отримати різні предмети за зірочки, це вроді як левли. Вот, там, ні, це вроді за час в тебе попадається. У мене вже дуже багато, тому отак от. Так, і зараз будемо чекати. Мені зараз попадається тортик, ще одний. Ну, тут я вже не будую, так, в мене вже 954. Мені хіба головне отримати цей рюкзак. Ну, а якщо вам подобається відео такі з туторіалами, напишіть в коментарях, я буду більше знімати. Ну, а у мене 6 помічників, а білети можна за Robux, за алмази купити, вот. Та отут от можна ще на вулиці будувати, вот. Тому зараз будемо чекати саму головну цифру, це 1000 і все. Ну, якщо ви ще не підписані, то підпишіться на цей канал, бо тому що тут реально буде інтересно. І так, я призупинила і вже на такому числі великому, 991, вже 2. Ну і зараз будемо чекати. Я це діло ускорю, а поки я чекаю, коли в мене буде 1000, ви можете підписатися, якщо ви ще не підписані, ще раз говорю, написати любий коментарі. Я люблю, коли пишуть коментарі, я обов'язково відповім. І так, у нас вже 999, чекаємо, і в нас вже 1000, і ми получаємо бейджик. Ну і от, ми отримали бейджик, тепер ми виходимо з хатки, я дуже реально рада. Я настільки довго це чекала, до речі, я це знімаю на зйомку екрану на планшеті.
Так, прогружаємо. До речі, я вам не показала карту. От оця прекрасна карта, отак вона називається і виглядає. Там намальована Мелоді. От, і зараз я зайду в інвентар, до речі, у мене 72 робакса. Це я знімала, коли в мене не було скіна цього прекрасного. Так, ми йдемо в аксесуари, ну і в bag. Це в нас рюкзаки. Вот. Так, я, до речі, коли знімала, я перше не знала, думаю, блін, де він є, крапочка не появилась, така думаю, блін, що робити? Так, і це вот, у нас bag, і вот оцей прекрасний рюкзачок. Він реально дуже кльовий, і от я вам що говорила, що на великих волоссях цей рюкзак прекрасний не видно. Тому якщо купляти, то якісь волосся, якісь хвостики або маленькі волосся, не знаю. Ну, або просто так надіти, теж прикольно. Ну, а зараз я вам покажу на малому волосі, як це виглядає на малому волосі. Це доволі дуже красиво. Зараз вам покажу. Вот. Трохи, можливо, трошки може підмішувати це волосся, але так, це просто ідеально. Я за такий рюкзак ставлю 10 з 10, він просто мені дуже подобається. Ну, також і ви напишіть в коментарях, чи цей туторіал реально був корисний. Ну а так, дякую за перегляд. Надіюсь, вам воно сподобалось це відео. Підпишіться, якщо ви ще не підписані, поставте колокольчик, щоб не пропускати мої всі нові відео. Лайкніть це відео та всім пока!